Всім привіт! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні я хочу записати відео, що таке requirements dot T X T файл в Python, навіщо він, як його створити, що туди записувати і як з ним працювати в майбутньому. Так що залишайтесь, відео, я думаю, буде коротким і вам пригодиться в вашій подальшій роботі.
Якщо ви дивилися моє попереднє відео, ми вже створили проект в I D E, в PyCharm. Давайте ми його відкриємо. Як бачите, в нас немає requirements dot T X T файла, і ми його зараз будемо створювати. Давайте я закрию, щоб нам нічого не мішало. І що нам для цього потрібно? В першу чергу, нам, звичайно, потрібно збільшити шрифт, щоб ви бачили, що в мене на екрані. Для цього ми йдемо в PyCharm, ми йдемо в Settings. Давайте ми напишемо font. І ми збільшимо. Ми збільшимо його, наприклад, до шістнадцяти. Я думаю, що так буде комфортно всім. Термінал у нас збільшився шрифт до шістнадцяти. Попробуємо збільшити ще з лівої сторони. Шрифт збільшено, надіюсь, що так стало краще. В першу чергу, це є наш root directory, тобто корнева папка. Я не знаю, як насправді буде українською мовою, але ви мене зрозуміли. Це папка, де в нас знаходиться наш проект. Значить, наша опція перша. Ми робимо новий і ми створюємо файл. А зараз в мене версія Community, тобто безкоштовна. Якщо ви заплатите за професійну версію, у вас буде вже можливість просто вибрати звідси requirements dot T X T файл і його створити. Значить, опція перша. Як ви можете це зробити? Саме звичайно, створюєте файл і пишете requirements, вот так, requirements, маєте на увазі, щоб воно було без помилок, а з маленької букви, крапка і розширення T X T. Все. Як бачите, нам зразу же наша I D E, наш PyCharm сказав: не хочеш чи ти поставити плагін? Звичайно, що ми хочемо поставити плагін, він нам дуже допоможе в майбутньому. Ми його інсталюємо. Окей, Requirements Pro, напевно, від нас захочуть грошей. Давайте ми по-простому самий звичайний Requirements виберемо і його встановимо. Third Party Plugins, ну, це зрозуміло.
Окей. Значить, він у нас є. Для чого взагалі потрібен requirements.txt файл? Допустимо, ви працюєте з якимись пакетами. А при тому, от візьмемо пакет PyTest, пакет або модуль, або Selenium, або щось інше. Що ви можете зробити? Наприклад, якщо ви тільки працюєте на вашому локальному комп'ютері і більше ніхто не має доступу до вашого репозиторію, точніше до вашого проекту, бо я думаю, що ваш проект поки що ще не на GitHub. І що ви можете зробити? Наприклад, ми інсталюємо PyTest. Ми робимо так, pip. А pip – це є Package Manager Management System, де знаходяться різні пакети для Python. Там також є не тільки pip, є ще інші. Ну, нам на даний момент, момент підійде тільки pip. Pip, install, і ми пишемо PyTest. Зараз я не буду інсталювати, точніше, я не буду нажимати кнопку Enter. Таким чином, ваш PyTest буде жити тільки у вас на локальному комп'ютері, і про нього ніхто не буде знати. Якщо ви виложите ваш код на GitHub, і я його собі склоную, і я буду працювати з вашим репозиторієм, буду додавати туди щось чи міняти, я не знаю, чи у вас був встановлений PyTest. Я без поняття, які у вас пакети були на локальному комп'ютері встановлені, і які версії тих пакетів були там зроблені. Для того є requirements.txt. А тут ми можемо прописати наш PyTest і версію нашого PyTest. Ми зараз до того дійдемо. Тобто я вам показав перший варіант, як зробити, як створити requirements.txt. Дуже просто. Правою кнопкою нажали на вашій директорії, зробили файл, створили файл. Давайте ми його видалимо, і я вам покажу другий варіант, як його можна створити. Тобто в нас вже немає requirements.txt, і в нас є задача його створити іншим способом. Ми звертаємося до того самого pip. Є в pip команда, називається freeze. Якщо я просто pip freeze заб'ю сюди, нажму Enter, і в мене покажеться, які пакети в мене встановлені. У мене не встановлено нічого, бо ми тільки створили наш проект, я віртуальний environment взагалі нічого не ставив, і тому pip freeze нам показав, що в нас нічого немає. Що ми робимо далі? Нам потрібно створити файл. Ми робимо pip freeze. Якби в нас були установлені якісь пакети, допустимо, якби в нас був установлений PyTest, він би записався вже в наш requirements.txt файл, а як ми його зараз створимо. От дивіться, що ми робимо. Ми робимо от таку штучку і пишемо той же самий назву того ж самого файлу requirements крапка T X T. requirements крапка T X T. Нажимаємо Enter. І, о чудо, нам створився файл. Він є порожній, так як в нас в нашому середовищі поки що нічого не встановлено. І, між іншим, мій комп'ютер цілком новий, точніше, я його реформатував, так що в ньому нічогісінького також не встановлено, крім I D E і, можливо, якихось стандартних маківських функцій, точніше програм. Що ми робимо далі? Нам потрібно зайти На Google. І ми пишемо PyTest latest version. Що нам буде? Ми заходимо на PyTest. Повторяюсь, якщо ви просто хочете собі на локальний комп'ютер поставити, встановити PyTest, ви копіюєте цю штуку, йдете в ваш термінал, а не сюди, мімо, вставляєте його в термінал і нажимаєте Enter. Нам потрібно не це, нам потрібно знати версію PyTest. Остання версія PyTest, ми її зараз знайдемо. Latest version, окей, сім два один. Довго я шукав. Значить, що ми робимо? Давайте ми скопіюємо ті цифри, щоб нам не потрібно було запам'ятовувати. Йдемо назад сюди і пишемо PyTest дорівнює сім два один. Дорівнює, дорівнює. Якби не, ми не присвоїмо, ми кажемо, що наш PyTest рівний сім два один. І, як бачите, щось нам підкреслилось. І в нас є така лампочка, на яку ми нажимаємо, і в нам пише Install PyTest version. Тобто плагін, який ми до того скачали, нам вже каже, окей, ми тільки що щось записали в requirements точка T X T файл, і воно його знайшло в середовищі P I P, тобто в цьому Package Management System, і воно нам пропонує його встановити на наш комп'ютер, бо його в нас немає. Давайте зробимо це. Але перед тим, як ми нажмемо кнопочку Install, я вам хочу показати, що нам не обов'язково саме останню версію. Ми можемо встановити версію сім два нуль, і нам скажуть, що окей, install Python version та-да-да, але саме остання сім два один. Тобто ваш плагін контролює версії, точніше він порівнює вашу версію до самої останньої. Якщо якась сама нова версія, він вам підкреслює і пропонує встановити її. Чому це важливо? Якщо ваш код попаде на GitHub, його хтось скачає і буде ним користуватися, він буде знати, окей, ви желізно користуєтесь PyTest сім два нуль або сім два один, як ми зараз будемо робити. Ви, можливо, його поміняли, але принаймні код, який зараз є на GitHub, говорить, що код, який працює або який може працювати, він користується PyTest сім два один. Значить, ми його зараз установлюємо. PyTest був успішно встановлений. Дуже дякую, ми закрили. Бачите, пропала жовта штучка. Далі, що ми робимо далі? Далі ми а, інсталюємо Selenium. Так як ми будемо се, не, не так, Selenium говорити і писати, я, напевно, так не вмію. Вмію тільки або говорити, або писати Selenium. І давайте подивимося саму останню версію Selenium, яка в нас є. Також ми заходимо сюди, пишемо Selenium.
І дивимося. Окей. Selenium, давайте напишемо latest version. Окей, ви знаєте що? Давайте ми зробимо хитріше. Ми скористуємося самим плагіном, який ми тільки що скачали. Якщо чотири і нуль нуль була сама остання версія, то нам плагін скаже, чи то дійсно так. Ні, саме останнє, о боженько, я навіть не знав, що вже є чотири і вісім. Скоро ми вже до п'ятої дійдемо, я навіть не знаю, вона, напевно, сама буде за вас працювати. Ну, давайте встановлюємо чотири і вісім. чотири вісім нуль. чотири вісім нуль. І install Selenium version. Оп, я щось не на то нажав. Ні, на то. Інсталюємо. Sorry. От воно. Install Selenium version чотири вісім нуль. Так, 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 installing чотири нуль, воно прервалось, то ми щось бавились, і воно, напевно, не сильно спрацювало. Ну, зато чотири вісім нуль була успішно установлена. Або встановлена. Значить, давайте подивимося, знов скористуємося оцією нашою функцією і подивимося, що в нас на нашому комп'ютері, в нашому середовищі вже було встановлено. Як ви бачите, нам вже щось натягнуло, підтягнуло. І якщо би ми зараз створили requirements точка T X T файл, тобто якщо б ми зараз користувалися цією командою, то оце все в нас би було в requirements точка T X T, чого нам не треба, бо ми працюємо тільки з PyTest, Selenium, якщо вони користуються іншими якимись пакетами, я думаю, що вони ними користуються. Але якщо вони користуються іншими пакетами, вони їх самі собі знайдуть. Нам не потрібно оце все встановлювати в наш файл. Так що я думаю, що це все по requirements точка T X T. Я не хочу роздувати більше це відео, так як саме основне я вам розказав. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і зустрінемось в наступному відео.